Вітаю вас, брати та сестри. Благодать вам і мир від Господа. Амінь. Присідайте. Сьогодні у нас особливий день. І ми бачимо, що у нас є хліболамання. І я хотів би порозмірковувати над цією подією. І ми з вами відкриємо дуже відоме місто Священного Писання. Да. Це 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 32 вірш. 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 32 вірш. <clears throat> Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Амінь. Вибачте, давайте дочитаємо до 32-го. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Таке місце Святого Писання. І його кожного разу першого місяця читають. Але я б хотів би звернути деякі уваги, навіщо це ми робимо. Навіщо ми це все робимо? І перше, на що хотів би звернути увагу, це на те, що ми записано, давайте прочитаємо ще раз, в 11 розділі, в 24 вірші.
І поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Перше, що ми бачимо тут, вказівка. Яка вказівка, скажіть? Робити це на спомин. Так, перше, на що хотів би звернути нашу увагу, це спомини, да, спогади про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Тобто, люди самі по собі такі створіння, які мають можливість забувати таку, да, або звичку. Але саме цікаве в цьому всьому, що люди дуже часто забувають щось гарне, да? Але пам'ятають дуже довго, що? Дуже погане, да. Така якась одноманітна у нас пам'ять. Дуже часто люди забувають щось добре, що йому зробили, але погане він пам'ятає. Дуже часто ми пам'ятаємо чиїсь обов'язки, да? Що той або інша людина повинна зробити. Але дуже часто забуваємо, що? Що ми самі повинні робити. Да? Ну, також буває і гріхи. Як то дуже цікавим моментом вони у нас кудись діваються, але гріхи інших людей, вони завжди що видно, ми знаємо, хто, як, що, де, але за своїми чомусь ми забуваємося. І забуваємось також про те, що Бог для нас зробив. Тому Бог заставив на цю спогаду, да, щоб ми регулярно нагадували собі про смерть і що? І воскресіння Ісуса Христа. Да? Тобто умирають всі люди, але воскресає тільки одна людина воскресла. Це Ісус Христос. Дивлячись далі ми бачимо ще одне невеличке, ще що хотілося б напомнити. Те, що Бог заставив цю заповідь на спомин про те, що Він, як я вже сказав, воскрес. І те, що від цього почалось нове життя у людей. Вони цією подією Він нам дав вічне життя. Про це ми подивимось трішки далі. Але цікаво те, що Бог наш який? Скажіть характеристики Бога. Великий, вездесущий, милосердний, довготерплячий. Дякую. Тобто, дивіться, по-перше, це Бог Творець, да? Бог Цар. І ми бачимо, що Бог, будучи царем, будучи творцем, що він зробив?
Умер. Але для того, щоб йому померти, він що зробив себе? Обмежив. Він зняв свою цю велич, царську цю корону, все, і розміняв її на що заради нас? На терневий вінок, на ті плювки, які були від людей. Також ми знаємо, що Бог наш безкінечний, Він вічний, да? Але Він що зробив? Обмежив себе, покинув всю свою славу, велич. Да? Він був вічний і безмірний в часі, але Він себе обмежив часом. І все це заради нас з вами. Дуже цікавий приклад нашого життя – це діти. Да? Інколи ми щось хочемо розказати, але дитина не розуміє, то нам треба перестроїти свій дорослий мозок на те, щоб донести дитині на його рівні. Так само і Бог. Всю свою велич, міць, могутність, безмірність, славу, все зробив і ще більше дуже себе принизив заради того, щоб ми з вами мали вічне життя. Тому що самі по собі люди, вони які? Грішні, так. Вони завжди знаходяться в гріху. Цікаво те, що для чого це все Бог зробив. Давайте ми зачитаємо з вами післання до римлян, <clears throat> 3 розділ, 23 вірш. І там сказані такі слова. Для чого це Бог все зробив? І в чому суть? Да? Деякі люди не розуміють, що це таке, для чого це, і які в мене взагалі гріхи. Да? Я, можливо, не маю ніяких гріхів. Так для цих людей апостол Павло пише до римлян такі слова. 3:23. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Тобто, післання до римлян нам чітко показує, що всі люди без обмеження мають гріхи. І вони грішні, і живуть в цьому грісі, і дуже часто їм це подобається. Але Бог каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але Оправдуються даром. Тобто ж це Божий дарунок, дуже Божий подарок, да, людям від самого Бога. Те, що вони по благодаті Його викуплені, що в Ісусі Христі. Тобто через Ісуса Христа відбувається викуплення нашої з вами грішної тіла, душі, яке йде в погибель, йде на загиблення і більш нічого там гарного нема. Але Ісус Христос своєю смертю, Він показав, що в нас є шанс, віра на те, щоб ми з вами були не там, де нам назначено. Всі люди приречені на смерть. Немає праведного нікого. Бог помер за наші гріхи на хресті, і без пролиття крові не може бути прощення гріхів. Тобто навіть старий заповіт нам каже, що прощення гріха відбувається тоді, коли хтось брав баранця і вмертвляв його за свій гріх. Але новий заповіт нам каже, що за ці всі події відповідає сам Ісус Христос, Син Бога, цього великого, Всевишнього, могутнього, який прийшов на землю, обмежив себе і помер за нас. Друге, що б хотілося в цьому уривку, який ми роздивлялися вище, звернути увагу, що навіщо це ми робимо, це нам каже 26 вірш, 11 розділ, 26 вірш, там сказані такі слова. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Навіщо ми це робимо? На звіщання, так. На звіщання про смерть, тобто про нагадування. Це каже нам про те, що Він прийшов і прийшов, щоб ми мали вічне життя. Він каже про те, що наше життя, воно повинно тут на землі бути в догляді, але ціль основна цієї всієї події, щоб у нас було яке життя? Вічне. Да, давайте ми з вами подивимось послання до філіппійців, 3 розділ, 20, 21 вірш.
І там сказані такі слова. Адже наше життя де? На небесах. Звідки й очікуємо кого? Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне чому? Його прославленому тілі. Тобто ціль нашого звіщання і бажання нагадування всієї цієї події – це те, щоб ми тримали себе в тонусі, нагадували, що наше життя, воно де? На небі. І щоб Бог, щоб ми були з вами схожі на кого? На Ісуса Христа, так, на Його прославлене тіло. Тому є в нас, Бог заставив одне повеління всім людям, які не знають Його. Це яке повеління? Покаятись, так. Тобто Бог заставляє шанс людині. Він приготував ад. До речі, питання. Для кого створений ад? Провокаційне питання. Амінь. Для дьявола. Тобто Бог уготував ад для неслухняних йому слугам. Але людина по своїй грішній природі, вона, якщо не послухається повелінь Божих, потрапить куди? Туди же. Тому Бог заставив нам ще один такий великий шанс і, мабуть, навіть повеління, яке записано в Дія святих апостолів, в 17 розділ, 30 віршом. Там написані такі слова. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятись. Тобто, поки в нас є хліб, відбувається хліболомання, вино, є час, це нагадування людям, що в них є ще час на покаяння, на спасіння їхньої душі, яка може стати якою? Безсмертною. Тому третє, на що в завершенні хотілося би розглянути подію і повеління, яке нам дає, навіщо ми це все робимо, записано в Коринтян 11 розділ, 28 і 29 вірш. Там написані так.
Також нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Тобто, що тут кажеться в 28-му вірші? Тож нехай людина що робить? Розмірковує. В іншому переводі написано випробовує. Да? Тобто, ще для чого є і робимо ми цю спомин, це для випробування. Випробування нас з вами. Що ми потрібно нам випробовувати? Серце. Да. Тобто ми випробовуємо своє серце. Чи немає в нас не признаного, да, не гріха, невизнаного, да, гріха, нерозкаяного гріха. Тобто перше, чому ми випробовуємо себе і своє серце, це на визнання і на виправлення своїх гріхів. Які саме гріхи? Деякі люди кажуть, в мене нема за що каятись, в мене, я не знаю, я нікому там не крав ніколи, не вбивав, не змінював. І на це все апостол Іоанн в першому своєму посланні, 1 Іоанна 1:8, каже такі слова. 1 Іоанна 1:8. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Цікаво, те, що 10-й вірш довершує цю думку і каже, а коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдивим, і його слова в нас не перебувають. Тобто всі, хто кажуть, що вони безгрішні, да, або вони не мають гріхів, начебто правильне життям живуть, нічого поганого, добро людям роблять, начебто нічого поганого не робили. Біблія каже, що коли вони так кажуть, вони обманюють самих себе. На що в 9-й вірш нам каже, якщо ж визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від чого? Від усякої неправди. Тобто, якщо ж ми визнаємо нашу грішність, наші гріхи, то він вірний і праведний, щоби простити нам наші гріхи і очистити нас від усілякої неправди.
Цікаво, що ми випробовуємо ще себе на те, чи маю я мир з навколишніми людьми. Ті, хто нас оточує. Тобто ми повинні себе перевіряти, да? Чи маю я відносини не тільки з Богом, але й з ближнім моїм. І давайте зачитаємо, там є таке одна, ну, як кажуть, зв'язочка, помітка, да? Що треба зробити, коли ти вже прийшов і нагадав собі, що в тебе якісь нерозуміння з твоїм ближчим. Це записано в Матфія, 5 розділом, 23 віршом. Сказано: отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось дар свій. Таке повеління Бог нам дає на випробування себе. Тобто ми себе випробовуємо на відносини з іншими людьми. І останнє, в чому ми випробовуємо себе, це на те, чи роздумуємо ми про хліболамання. Чи це, не дай Боже, в нас є різні звички. Да? Буває, люди віруючі, вони звикають співати, звикають розказувати вірші і, не дай Боже, звикають приймати хліболамання. Але Бог чітко каже, що за це буде відповідна покара. І як ми вище читали, то за нероздум над хліболаманням деякі люди навіть що? Помирають. Тобто, ще над чим ми повинні себе випробовувати, це на роздуми, як ми відносимось. Чи це в нас звичка, чи це ми, знаєте, в російській мові є трепет. Не знаю, як це на українській. Тремтіння, да. Підходимо до цієї заповіді, до цієї смерті, до цього події, яка для нас дуже важлива. І не дай Боже нам це все роздумувати, вірніше, не роздумувати, а приймати це як за звичку. Тому що перша неділя Воскресіння чи місяця ми приймаємо хліболамання і на цьому все завершиться. Не дай Боже. Нехай ці всі події, вони нам нагадують істинність, силу, да, могутність Богу і що Він зробив ради нас для того, щоб ми мали з вами що? Життя вічне. В завершенні хочу нагадати, перше, про що ми балакали, це про спогади, про те, що Бог зробив для нас. І Він зробив це коли? В минулому. Да? Це вже відбулося. Друге, про що ми розмовляли, це про звіщення. Да? Про що звіщає смерть Ісуса Христа, яка відбулася раніше, але Бог заставляє нам шанс на що? На майбутнє. Да? Тобто нагадування, ці всі предмети нагадують про те, що в нас є час, в який ми маємо зробити свій вибір. Тобто покаятись, змінити своє життя і це грішну природу на Божу природу, на святу природу. І останнє, ми випробовуємо випробування теперішнього, те, що відбувається зараз. Тобто, як ми відносимось до того, що нам повелів Бог, і що ми вкладаємо в розуміння, і що це для нас означає. Тільки Бог може нас очистити, всиновити, примирити, дати надію і вічне життя. І в завершенні я хотів би нагадати, що у кожної людини є шанс прийняття у цього очищення, всиновлення, мати шанс мати вічне життя, але це все через покаяння. В завершенні, я думаю, у нас буде призив до покаяння, так що якщо у вас є бажання, да, або не дає спокій ваше серце, зробіть цей крок, зробіть цей шанс, який дає нам Бог. Тому що ці предмети, вони нагадують на те, що Бог помер за нас. І саме важливе, Він воскрес. І цим всім дарував нам вічне життя. Тому що людина по своїй природі, вона грішна, і її участь одна – це загибель і смерть. Амінь. Помолимося.